Піст – саме час для благодійності. Доброчинна акція для маленьких бродівчан з багатодітних сімей, яку організував благодійний фонд «Берегиня», запам'ятається їм надовго, адже у подарунок отримали новенькі велосипеди, а крім цього м'які іграшки. Те, що для фонду «Берегиня» звичайна буденна праця, для багатодітних сімей – справжнє свято. Фонд доручив передати велосипеди голові правління та міському голові Анатолієві Белею.
А саме більше це приємніше робити людям добро. Це займатися благодійністю. Я від цього отримую велике задоволення. Ми дуже довго це, цей вантаж розмитнювали, як я вже казав, по вині соціальної політики. Це протягнулося майже рік і три місяці. Нарешті нам вдалося розмитнити цей вантаж. І це був вантаж для багатодітних сімей. Ну, не тільки для багатодітних. Ну, ці роверчики, які привезли з Голландії, ми вирішили віддати багатодітним сім'ям.
Багатодітна сім'я Кривоніжків зі села Гримайлівка однією з перших отримала несподіваний і такий потрібний малечі подарунок. Буде кому на велосипеді кататися, адже у родині виховується десятеро дітей, одне другого менші.
Ми дуже розчулені таке, бо за такі сім'ї не дуже переживають, а саме сьогодні дуже приємно, що не, не дуже важливо, що дали, але дуже важливо те, що нас згадали.
Це велосипед, вручений моїй сестрі. Мені було дуже приємно бути тут, що нас згадали і вручили велосипед моїй сестрі. Дякую, я висловлюю дуже велику подяку фонду «Берегиня».
Навчиш її їздити на велосипеді?
Так.
Ми вдячні, що існують такі фонди, і ми маємо в деякій мірі на щось спертися можемо. Можемо з ними разом щось порадитися в них, попросити інколи. Ну і нехай такі фонди будуть на Україні.
На вручення велосипедів багатодітні батьки прибули разом зі своїми діточками навіть з найвіддаленіших сіл району. Одна з таких – сім'я Робаків зі села Літовище, у котрій дев'ять неповнолітніх дітей. Сім'ї Загоруйко і Тайханове зі села Голубиці.
Що, дуже вам вдячні. Хай вас Господь благословить щастям, здоров'ям, щоб ви далі допомагали.
Всього з нідерландського Апельдорна доброчинці через благодійний фонд «Берегиня», з яким співпрацюють упродовж тривалого часу, передали тридцять два велосипеди для дітей різного віку. Ті, що були вживані, дійшли до адресатів одразу, як тільки розмитнили вантаж, упродовж лютого-березня, а найменші дочекались весняного тепла і сонечка. І не лише того, що світить над нами, а й сонця і тепла людських душ.
Сьогодні ми роздали дитячі велосипеди для спілки багатодітних сімей «Щаслива родина». Ми співпрацюємо з цією громадською організацією в сфері отримання гуманітарної і надання гуманітарного вантажу. Це є Одяг, іграшки дитячі, от сьогодні в даний момент іграшки дитячі і дитячі велосипеди. І ще, користуючись такою нагодою, я хочу е, подякувати нашим благодійникам з Голландії. Е, Це є громадська така в них благодійна організація е, «Допомога Східна Європа». Е, Це вони так люб'язно надали нам такі дитячі велосипеди, за що ми їм ще раз дуже дякуємо. Е, І надіємося далі на співпрацю з ними.
Фонд «Берегиня» діє у Бродах вже вісім років, і за цей час на його рахунку тисячі адресних матеріальних допомог, харчування людей, турбота і опіка над діточками з малозабезпечених і багатодітних родин. Як живий організм, живе планами на майбутнє.
Ведемо переговори з Німеччиною, з благодійним фондом Брайншайд. Е, В найближчий час вони мають нам теж привезти вантаж. Це відбудеться або в квітні, або е, в квітні, мабуть. Ну так, всередині квітня, я думаю.
Так. Що буде за вантаж?
Вантаж теж цільовий вантаж для малозабезпечених сімей, для лікарень, для шкіл, для дитячих садочків.
Багатодітні родини Бродівщини створили своє самоврядування, об'єднались у Бродівський осередок спілки багатодітних сімей Львівщини «Щаслива родина». Детальніше про цю організацію голова осередку.
Спілка нараховує, в спілку входять всі райони Львівської області. Це є громадська організація. Ми стараємося допомогти сім'ям, в яких на... виховується четверо і більше дітей. В Бродах наша спілка вже працює п'ятий рік і допомагаємо, якщо є благодійники, які нам дають гуманітарну допомогу, також співпрацюємо з соціальним захистом, допомагаємо в літньому відпочинку дітям, в шкільному, в канцтоварах, щоб допомозі. І також спілка добивається для багатодітних родин, щоб діти, які поступають в вищі навчальні заклади, щоб вони скористалися своїм правом в тих сім'ях, в яких є п'ятеро і більше дітей, на першочерговий вступ.
І є вже такі приклади в нашому районі.
Є приклади в нашому районі, навіть якщо дитина поступила на платне навчання, то завдяки клопотанню спілки наше керівництво пише в Міністерство освіти в Київ листи і просить додаткових бюджетних місць, тих дітей переводять на державні місця.
Ми щиро дякуємо за таку поміч.
В наш час мати багатодітну сім'ю – це є дуже прекрасно, але разом з тим і важко. Це є відповідально і це є трошки все ж таки матеріально складно. І тому, коли є така підтримка, особливо від влади підтримка, це є дуже і дуже велика вдяка і шана, коли все ж таки здибається час і на такі багатодітні сім'ї. І тому ми дуже щиро хочемо подякувати. І можемо одне сказати, що і ми, і діти будемо молитися за таку владу.
Міський голова Анатолій Белей, водночас і голова правління благодійного фонду «Берегиня», поповнив свою колекцію подяк за доброчинність ще однією від багатодітних сімей. Упевнений, що подяка знайде своє гідне місце у цій колекції.
<laughs> Ця подяка буде повішена в мене в кабінеті.
Добре, дякую вам і успіхів в цій же благодійній справі.
Дякую.